Мікрорайон Радгосп імені двадцять восьмого червня – визитівка Білгород-Дністровського. Увага комунальних служб і не лише до цього району особлива. За останні декілька років тут спостерігається покращення в інфраструктурі. Місцеві жителі вже давно просили про те, щоб на території району встановили урни для сміття.
Нам очень тут тяжело, потому что рынок и всегда мусор. И вот это сделали очень даже хорошо. Единственное, чтобы у нас их не поломали и не украли. Бо у нас есть хорошие люди, и либо спиливают, либо ломают. Вот это если бы сохранить, это очень хорошо.
Прибиральники прибудинкових територій розказують, що завдяки такому нововведенню, на яке так давно чекали люди, на вулицях стало чистіше.
Стало легше, не кидають е, е, ну, ці бички, ці пачки від сигарет, вже кидають урни, бутилки пусті. Ну, набагато лучше.
Мікрорайон Тіра, що славиться облаштованими прибудинковими територіями, віднедавна ще й став освітленим.
Обратились к Владимиру Виталию Дмитриевичу. Он сразу же на завтра приехали, поставили фонари. Он, пожалуйста, три фонаря, все освещено. Помог даже с мусорными баками, всегда чисто, мусор не разносит. Песок нам привезли, ну, вот освещение, что еще, ну, сделал. Помог с тракторным прицепом. Ну, это же тоже большое, куда вот бросать это все? А теперь уже свой транспорт. Поменьше будем, уже на руках все носим. Вот. Ну что это, даже в подъездах помог там, где почтовые ящики сделать, где как. Ну, молодец, просто я ему благодарна даже от себя.
Покращення в інфраструктурі прибудинкової території відзначають не лише ті, хто щоденно слідкує за чистотою і порядком, але і місцеві жителі.
Люди наш, на, нашего, нашей улицы очень благодарны этим людям. Поставили освещение дополнительное, привели электро, электроосвещение в порядок. Это все заслуга депутата Барвиненко Виталия Дмитриевича, начальника ЖЭУ нашего города.
В мікрорайоні Перемоги, окрім ремонту дитячих садочків, дахів багатоповерхівок, міжбудинкових під'їздів, встановлюються дитячі майданчики.
Хотим выразить благодарность от всего дома, от родителей, от наших деток, которые так долго ждали эту площадку, э, Виталию Дмитриевичу Барвиненко. Он организовал, он нам предоставил все условия. Ну, так большое спасибо от родителей, от детей.
Не залишилася осторонь і вулиця Сонячна, де з допомогою народного депутата облаштували квітник.
Мы очень благодарны за то, что нам привезли вот эту чернозем. Мы тут посадили такие примитивные цветочки, в основном эти чернобривцы, Ну, что могли, дубочки там посадили, а потом постепенно, постепенно мы начали уже тут как бы окультуривать. <laughs>
Загалом, за ініціативи та допомоги народного депутата України Віталія Дмитровича Барвіненка, лише цієї осені для благоустрою пісочниць у Білгород-Дністровському завезено більше ста тонн піску, вісімдесят тонн чорнозему для створення квітників, а шістдесят тонн щебеню працівники ЖЕО використали для вирівнювання під'їздів прибудинкових територій. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.